У цьому відео ми зануримось у процес запису та відтворення звуку. Розберемося, що таке звук, як він поширюється, яким чином ми його фіксуємо та відтворюємо. Після перегляду цього відео ви будете чітко розуміти, як працює мікрофон і динамік, як звук перетворюється на цифровий сигнал та з чого складаються аудіофайли. Якщо подивитися на чотири основні типи даних, з якими ми найчастіше стикаємось у цифровому світі – текст, зображення, відео та аудіо, то саме аудіофайли виявляються найбільш складними для реалізації. При зберіганні букв чи цифр усе досить просто. Ми записуємо набір значень у двійниковому коді, де кожне значення відповідає конкретній цифрі або букві. Ми використовуємо двійковий код, бо комп'ютер працює лише з електричними сигналами. Є струм – одиниця, немає струму – нуль. Одна цифра в двійковому коді – це найменша одиниця інформації в комп'ютері, яка називається біт. Щоб закодувати всі цифри від нуля до дев'яти, а також стандартні букви та символи, достатньо восьми бітів. Такий набір із восьми бітів називають байтом. Отже, в основі текстового файлу лежить простий набір байтів, коучинг з яких відповідає за конкретну цифру, літеру чи знак. У випадку з зображеннями ми ділимо їх на маленькі квадратики – пікселі. Кожному пікселю присвоїмо колір, зазвичай у форматі R G B A. Червоний, зелений, синій і прозорість. Кожне із значень кольорів теж кодується байтами. Відеопотік – це набір зображень, які відтворюються поспіль із певною частотою кадрів. Але зі звуком усе виявляється набагато складніше.
Щоб відповісти на це питання, давайте спочатку розберемось, що таке звук.
На екрані ви бачите простір, заповнений білими точками. Це молекули повітря. Коли в просторі з'являється джерело звуку, він починає поширюватись у всі сторони. Це може нагадувати хвилі, які постійно рухаються вперед. Але давайте придивимось на окрему точку. Вона не рухається разом із хвилею, а лише здійснює локальні коливання навколо свого положення рівноваги, відхиляючись вперед і назад. Відхиляючись, молекула передає імпульс своїм сусідам, і так утворюється ланцюгова реакція. Хвиля поширюється далі, але з кожним кроком втрачає частину енергії, тому поступово затихає. Джерелами звуку є тіла, що коливаються – крила комахи, струни гітари, мембрана барабана тощо. Коли ми розмовляємо, коливаються наші голосові зв'язки. Саме ці коливання молекул повітря створюють те, що ми сприймаємо як звук. Коливання створюють зміну тиску, яку фіксують наші барабанні перетинки. Імпульси йдуть по слуховому нерву у мозок. Там вони збираються у загальну картину. Мозок відрізняє частоту, гучність і навіть напрямок, звідки прийшов звук. Тобто мозок перетворює зміни тиску повітря, які фіксують барабанні перетинки, на електричні імпульси, які згодом обробляє.
Ми звикли розрізняти звук за частотами. один герц – це одна хвиля за секунду. Давайте уповільнимо час в сто раз, щоб ми змогли продемонструвати інші частоти. Низькі частоти двадцять — двісті герц, баси, гул, барабани, середні двісті — дві тисячі герц, людський голос і більшість музичних інструментів, високі від двох тисяч герц, свист, дзвін та інші високі звуки. Гучність ми вимірюємо в децибелах. Вони вказують, наскільки сильно коливається повітря через всі хвилі разом. Зазвичай у діапазоні від нуля до ста вісімдесяти децибел. Після ста вісімдесяти тиск стає настільки сильним, що починає рухати молекули повітря. При цьому звук перестає бути звуком, а натомість коливання повітря перетворюються у механічні коливання, створюючи ударну хвилю. Тепер, коли ми зрозуміли, що таке звук, поговоримо про те, як нам вдалося його зафіксувати та відтворити. Перший пристрій для фіксації звуку було створено Томасом Едісоном. Він отримав назву фонограф. У його основі була мембрана, тонка пластина, що реагувала на зміни тиску повітря та коливалася під дією звукових хвиль. До цієї мембрани Едісон прикріпив голку, яка передавала рух на поверхню, вкритою фольгою. Завдяки тому, що фольга є м'яким матеріалом, усі коливання мембрани залишали на ній слід. Щоб запис був можливий, циліндр фонографа обертався навколо вертикальної осі. Але при такому русі ми постійно б перезаписували попередні доріжки. Томас Едісон реалізував ще й поступальний рух. Циліндр почав зміщуватися горизонтально. Для посилення сигналу використовувалася труба. Вона збирала коливання повітря з великої площі і спрямовувала їх на невелику мембрану, роблячи запис значно чіткішим. Під час зворотного руху логіка роботи змінювалася. Тепер уже не мембрана керувала голкою, а голка змушувала мембрану коливатися. У такий спосіб відтворювався звук. Саме за цим принципом працювали ті дивні штуки зі старих фільмів – грамофони з великою трубою. Голка зчитувала вібрації з пластинки, передавала їх на мембрану, а труба підсилювала і відтворювала звук. Підіб'ємо підсумки вище сказаного. Звук – це коливання повітря. Томас Едісон першим запропонував зафіксувати ці коливання за допомогою мембрани, голки та м'якого записуючого матеріалу, а відтворення відбувалося у зворотному напрямку. Голка рухалась по доріжках і знову коливала мембрану, створюючи звук. Проте якість такого відтворення була далекою від ідеалу. Носії швидко зношувалися, а перезапис вимагав значних зусиль. Саме тому постало наступне питання – як перевести звук у цифрову форму?
Виявилось, що коли під мембраною розмістити звичайний провід, який намотали спіраллю у багато витків, а також додати магніт, то при коливаннях котушка рухається, змінюється магнітний потік, і за законом Фарадея у котушці виникає струм. Цей струм створює електричну напругу у вольтах. Напруга може змінюватися в обох напрямках – плюс або мінус, відображаючи коливання мембрани. Напруга в котушці зазвичай дуже маленька, у діапазоні мілівольт. Після цього ми можемо передати цю напругу на аналогово-цифровий перетворювач, який переводить напругу в числа, які вже і може обробляти комп'ютер. А пристрій, який ми тільки що створили, це точна копія мікрофона. Точність вимірювання напруги визначає бітність мікрофона. Наприклад, вісім біт – це числа від мінус сто двадцять сім до сто двадцять сім, бо, як ми обговорили раніше, у вісім біт получиться записати двісті п'ятдесят шість значень. Для шістнадцяти біт це числа від мінус тридцять дві тисячі до плюс тридцять дві тисячі. Частоту, з якої мікрофон записує звук, називають частотою дискретизації. Для якісного відтворення звуку стандартно використовується значення сорок чотири тисячі сто герц. Частота дискретизації теж вимірюється в герцах, бо герц – це універсальна одиниця для частоти будь-яких повторюваних подій. У випадку мікрофона вона показує, скільки разів на секунду здійснюється вимір напруги сигналу.
Базова структура WAV-файлу складається з трьох ключових параметрів – частоти дискретизації, бітності та послідовності чисел, які відображають миттєве значення напруги сигналу. Одне число називають семплом. Проте, якщо записувати звук у чистому вигляді, тобто всі семпли один за одним, файл виходить дуже великий. Наприклад, хвилина стереозвуку шістнадцять біт у форматі WAV займає близько десяти мегабайт. Саме тому файл швидко роздувається. Щоб зменшити розмір і зберегти звук з прийнятною якістю, був придуманий ем пе три формат, який використовує декілька методів оптимізації. Один із методів для аудіофайлів – це видалення частот, які не сприймає людське вухо. Як правило, це усі частоти нижче двадцяти і вище двадцяти тисяч герц. Але як зрозуміти, які записи відповідають за зайві частоти? Якщо ми переведемо наші семпли у графік, хвиля частотою один герц та довжиною одну секунду матиме наступний вигляд. Якщо цей графік вам щось нагадує, то ви праві, це графік синуса, адже саме синус описує просте коливання. Якщо ми збільшимо час, протягом якого триває сигнал, до двох секунд, то отримаємо два повних цикли. Якщо збільшити частоту до трьох герц, то отримаємо шість повних циклів. Крім частоти, хвилі можуть мати різну амплітуду. Чим більша амплітуда, тим більше відхилення на графіку. Джерела звуку видають одночасно декілька хвиль у різних діапазонах, тому реальний графік виглядає ось так: хвиля, всередині якої є ще кілька підхвиль.
Щоб розділити сигнал за частотами, використовують перетворення Фур'є. Основи його роботи ближчі до математики, але програмісту важливо знати. З його допомогою можна розділити сигнал на окремі частоти. Таким чином ми дізнаємося, який семпл відповідає за яку частоту, і можемо видаляти непотрібні. У подальшому застосовуються інші методи оптимізації, але це тема для окремого відео.